Добро повертається. На різдвяному ярмарку біля ратуші запрацювала крамничка добра. Там продаватимуть вироби ручної роботи. Їх авторами є молодь із львівських парафій, пластуни, вихованці міських удюмків, а також особливі творці зі спільноти «Лярш Ковчег» та Центру реабілітації «Преображення». Кошти, виручені за ці роботи, саме до них і повертатимуться як соціальна підтримка.
Кошти, які виручаються, вони скеровуються організаціям, і вони їх з допомогою цих коштів купляють матеріал, з допомогою якого і далі виготовляють речі власноручно. Тобто це фактично допомога їм в їхній роботі, в їхньому творенні і створенні нових цікавих речей.
У роботах особливих авторів такі ж особливі доброта і світло, які вони дарують усім іншим.
Ми бачимо, що є попит на ці речі, які роблять наші спільноти, особливо так, попит на ті речі, які роблять з Ляршо Ковчегом. Це як мило, яке вони роблять, чи свічки, які вони роблять. Напевно, тому що ці люди є особливими і їм, напевно, потрібно більшу увагу приділити.
У крамничці добра є ще й книжки християнських видавництв. А впродовж свят тут будуть дитячі майстер-класи з читання казок та малювання.